Дзюбенко Анатолій та Дорошенко Марія, представники благодійного фонду "Я допомагаю". Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як, я так розумію, ви зараз перебуваєте на Херсонщині безпосередньо?
Так.
Вже 2 тижні.
Яка там ситуація? От що ви бачите? Можливо, ви зараз можете сказати, яка допомога найбільше необхідна людям?
На Херсонщині зараз ситуація така, що кожного дня це обстріли по всій території Херсонської області правобережній. Кожного дня ведуться обстріли і, як ми знаємо, нещодавно відбувся обстріл саме по місту Херсон, де на зупинці загинули люди. Тобто люди, які просто чекали транспорту, щоб повернутися там додому з роботи чи поїхати на неї. Ось така ситуація зараз на Херсонщині.
Ну і окрім цього, що розуміло, не було жодного дня, щоб ми не чули вибухи. Ми возили гуманітарну допомогу від фонду в села напроти окупованої Нової Каховки. Наступного дня туди там був дуже сильний обстріл, загинуло 3 людини і, здається, 8 або 11 поранені повезли до шпиталю. А потім ми знімали інтерв'ю в іншому місці, Анатолій розкаже, що сталося з стільцем, на якому він сидів.
Так, ми записували інтерв'ю, ми у фонду беремо інтерв'ю у людей військових чи людей, які мешкають безпосередньо в зоні, де ведуться активні бойові дії. І буквально після нашого від'їзду, через пару годин, почався обстріл снарядами 9М22С, це магнієві снаряди запалювальні. Ось, і згорів повністю той стілець, на якому ми сиділи і спілкувалися.
Тобто ризик був так, якщо б трішки по часу не зівпало, то був би ризик безпосередньо для вас, так? Я правильно розумію? А яка мета от цих обстрілів? Це перше питання. І друге питання досить банальне. Чому люди не евакуюються? Чому вони залишаються там?
Ну, мета обстрілів, на нашу думку, це просто залякати людей, і куди саме вони стріляють, ніхто не знає, тому що це житлові квартали і просто населені пункти. От з людиною, якої ми передавали допомогу, біля її будинку там поцілили 7 снарядів поруч. Там мешкає просто сім'я, в якій було двоє дітей. Тобто, яка мета обстрілів, ну, одному Богу, що у них там на думці.
Ну, просто хаотично гатять в будинки, по вулицям, куди завгодно. Ну, і, чесно, це жесть.
Чому люди залишаються на цій території, якщо існує ризик обстрілів постійний?
Насправді, Херсонщина потерпає.
У людей немає можливості, ви розумієте, ми часто пишемо на власних сторінках, що кричати з сторінок своїх соціальних мереж, чому вони не уїжджають, це одне, сидячи в мирних містах і маючи якісь заощадження. Ми буквально вчора розвозили одяг, харчі, гігієну родинам, котрі просто не мають взагалі коштів на те, щоб... Ну, вони взагалі ніколи нікуди не виїжджали, розумієте, там купа маленьких дітей.
Ну, тут питання мати, як людина, якої була зарплатня не вище там 3-4 тисяч гривень, яка наразі залишилась без роботи, тому що в Херсонській області не всі підприємства, на жаль, працюють, як і по всій Україні. Як люди можуть збиратися і десь поїхати? Ви також повинні всі розуміти, що людина, яка там стало жила в одному місці, і ми знаємо, сільське населення не дуже подорожувало не тільки по Україні, навіть там в Європі жодного разу не бували. Вони в більшості містах України не бували. Як ці люди можуть ось зібрати останні речі і кудись поїхати? Ну, розуміння, куди їм їхати.
Я розумію вас про те, що ви говорите, про те, якщо на одній стороні потреба переїхати, коли не маєш коштів, а на іншій стороні постійний ризик смерті, то ситуація вже не така однозначна.
Ну, воно насправді все
Проте зрозуміло, що якась кількість людей, для них, можливо, і легше бути під ризиком, ніж робити от рухи, кудись рухатися.
А можна? Ні. Дивіться, люди готові.
Яким чином ці люди виживають?
Дивіться, люди готові якби переїжджати, якщо б у них було розуміння, що і куди їм рухатись. Ну, взагалі, ну просто по всій Україні. І також розуміння того, що людині дуже важко залишити своє помешкання і місце, тому що в неї, дивіться, більшість людей тут залишились батьки похилого віку, є інваліди, є дуже маленькі діти. І нерозуміння того, що робити саме з ними без власного транспорту, ну це питання дуже
А чи існують якісь програми допомоги з приводу евакуації від держави?
важке. Як може людина...
Можливо, не тільки надання транспорту для самої евакуації, а й пропонують якісь варіанти десь, де можна зупинитися, наприклад, якщо виїхати з Херсонщини?
Знаєте, що я вам скажу? Як би це прискорбно не звучало, немає можливості на сьогодні закрити конкретні регіони, щоб всі їх масово переселити в інші місця. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, як люди переїжджали і всі кричали, чому такі високі ціни, чому те. Коли мені знайомі кажуть, що ось люди не можуть себе забезпечити, Нам тут зараз допомагає родина, у них склад згорів на зерном більше ніж на 3 мільйона гривень. Люди жили в Одесі, коли була окупація, за 15 тисяч на 4 людей знімали однокімнатну квартиру, де кожного дня до них підходили і отак от дивились, ну що там, понаїхали. Ну так едьте, захищайте свій Херсон. Ну, це, якби, ну, і, звичайно, люди після деокупації повернулись, і вони зараз боронять країну наскільки можуть, вони допомагають повністю нам з волонтерством,
Про що ми повинні пам'ятати, що, дивіться, є фермери і в Херсонській області, є дуже багато фермерських господарств, які зараз займаються тим, що намагаються розміновувати і починати садити культури. Як ми всі знаємо, тобто кажуть, що економіка повинна працювати. Незважаючи на те, що йде війна, у нас повинні бути власні ресурси і забезпечення роботи. Люди намагаються в тому плані, щоб запустити заново свої підприємства власними силами, відбудовувати ці, ну, засіяти поля і починати працювати. Розумієте? А що потрібно людям тут для місця, щоб вони жили, ваше питання було, то мені здається, найважливіше це безпосередньо якісь програми, які були направлені саме на відновлення тої інфраструктури, яка була знищена, щоб забезпечити людям нормальне існування. Це як село Правдине є, яке вже рік без газу, освітлення і опалення, так? У них немає взагалі там, ну, нічого не відновлено. І це деокуповане село. Тобто важливо відновити інфраструктуру, яка працює, щоб забезпечити людей можливістю існування і повертатися їм потроху до своєї роботи. Розумієте?
Я так розумію, що ви кажете, що є досить багато очевидних потреб, не треба шукати спеціальні якісь потреби, от газ, освітлення, робота, саме найбанальніше, це вже буде досить добре.
Ну, просто насправді ми завозили туди.
Скажіть, у мене ще одне останнє питання для вас, коротка відповідь. От за той час, що ви перебуваєте на Херсонщині, чи бачите ви, от, що ситуація покращується? Чи можете ви так сказати?
Звичайно, покращується, тому що місцева намагається всіми силами відновлювати живлення. Навіть в тому населеному пункті ми зараз знаходимося, це село Станіслав. Тут під час того, як воно було вже деокуповано, відновили освітлення вже. Ось наразі дали можливість там водопостачання. Тому потрохи влада працює і місцева адміністрація нинішня, тобто робить кроки на те, аби відновити і дати можливість людям тут повертатись до нормального існування.
Але багато від людей залежить. Люди також йдуть на зустріч і, ну, намагаються щось зробити. То не те, що тільки влада, але і люди місцеві, вони також дуже активні, і це великий бонус, ну і плюс.
Дуже вам дякую.
Тут комплексна робота відбувається.
Дякую, що ви долучилися.
Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякую за те, що ви робите для людей на Херсонщині. От безпосередньо надіюся, що ми ще з вами поспілкуємося. Усіляких вам успіхів у вашій діяльності.